Війна — це найгірше, що може статися у житті, особливо тоді, коли вона приходить в твій дім.
Ми діти Сушковецького ліцею за мир в Україні!
Мир — це коли нема війни, а коли нема війни, це всі військові вдома, і нам не потрібно спускатись у підвал, коли вся родина разом.
Мир — це коли людина не вчиняє зло, без вбивств, щоб усі країни і людство розвивались у своїх галузях, і, звісно, коли ракети не падають і кулі не летять.
Мир — це коли немає людей, які стріляють по нашій країні, заходивши на нашу територію без нашого дозволу, коли всі між собою друзі.
Мир — це коли ніхто не воює.
Мир — це коли все тихо.
Мир — це все, коли добре в Україні.
Мир — це радість, немає вибухів і гарне почуття.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя, бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зростившим потом трудягів, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній змученій землі.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі. Хай у міцних обіймах всі народи йдуть у майбуття через віки.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршуни в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршуни в чистому небі, а космічні пливли кораблі.